Як не дивно, але ця історія зароджувалась саме в Україні. Ви ж всі знаєте про ефективність HIMARS та M двісті сімдесят під час повномасштабного вторгнення. Польща ще з дві тисячі вісімнадцятого року виношувала плани трохи докупити собі таких Р С З В. А після максимально вдалого застосування Україною таких систем, Варшава вирішила конкретно збільшити замовлення. В їх планах було п'ятсот машин, і це більше, ніж в самої С Ш А, оскільки вони мають тільки но триста сімдесят п'ять. Але така радість обійшлася би в шістнадцять мільярдів доларів. Та й темпи виробництва цих систем розтягувались на десятиліття. І це все створює підґрунтя для появи війську польському двохсот вісімдесяти восьми південно-корейських установок k двісті тридцять дев'ять до дві тисячі двадцять сьомого року. Але там не все так просто, оскільки Польща отримає власну модифікацію. Погнали розбиратись! І для початку треба повернутись до базової машини. Її історія почалась в дві тисячі дев'ятому році. Основним мотивом була заміна південно-корейської копії Б М двадцять один Град сто тридцятиміліметрової Р С З В Коулун. Також вони захотіли в майбутньому позбутися американських систем M двісті сімдесят. Але так, щоб ефективність нових k двісті тридцять дев'ять не була гіршою. Про випробування інформації малувато, але проєкт завершили через чотири роки, в дві тисячі тринадцятому. І з дві тисячі чотирнадцятого року випущено більше двохсот тридцяти таких Р С З В. k двісті тридцять дев'ять може використовувати п'ять видів ракет, але з ними є нюанси. Найменша і найдешевша – це некерована К тридцять три. Вона бере початок від тієї ж Р С З В К сто тридцять шість Коулун, яку і замінюють новими К двісті тридцять дев'ять. Її дальність тільки тридцять шість кілометрів, і це зовсім небагато. Проте в пускову їх вміщується сорок штук, по двадцять на блок. На рахунок точності, то її розкид буде, як і всіх некерованих снарядів, близько ста метрів. Наступна ракета – це К М двадцять шість А два. Вона побудована на базі М двадцять шість, що використовується і на M двісті сімдесят, і на HIMARS. Їх можна поставити стільки ж, скільки на M двісті сімдесят – дванадцять штук. Проте, коли оригінал має калібр двісті двадцять сім міліметрів, то корейська модифікація вже двісті тридцять. І це робить пакети невзаємозамінними. Але на самій пусковій можна використовувати що ті, що інші снаряди. Чи працює це в зворотню сторону по відношенню до HIMARS та M двісті сімдесят, мені невідомо. Але, скоріш за все, поляки не хотіли б тримати дві ідентичні ракети з мінімальними відмінностями. Тому думаю, що обидві системи мають можливість запускати кожну версію боєприпасу. Зовсім інша справа, що це старі снаряди, і їх дальність тільки сорок п'ять кілометрів. І на рахунок точності, то тут також буде біля ста метрів. НАТО вже давно перейшло на модифікації керованих М тридцять та М тридцять один з дальністю вісімдесят чотири кілометри. До речі, саме ці модифікації були і передані Україні.
А про можливість застосування таких ракет на К двісті тридцять дев'ять ні слова, навіть в корейських джерелах. Проте, як альтернатива їм, існують керовані двісті тридцятидев'ятиміліметрові неназвані боєприпаси з дальністю вісімдесят кілометрів або покращеної версії з можливістю вражати цілі за двісті кілометрів. А це, в свою чергу, аналог джі ел ес ді бі. Їх також поміщається дванадцять, і по точності вони також досить непогані – п'ятнадцять метрів. До речі, гляньте на цю вантажівку еф ем ті ві з гарматою ем сімсот сімдесят сім. Вона зараз служить чотириста шостій окремій артилерійській бригаді імені генерал-хорунжого Олексія Азманова. За допомогою цієї техніки наші військові знищували і ворожі гармати, і танки, і бе те ери. В них з'явився свій YouTube канал, тому підтримайте наших воїнів своїми підписками та переглядами. Все буде в описі. А тим часом я повернусь до К двісті тридцять дев'ять. Наступними є керовані балістичні ракети У Р один з дальністю вже сто вісімдесят кілометрів. Їх калібр шістсот міліметрів. І це своєрідний аналог Атакамс, оскільки їх поміщається по одній в блок. Але дальність з американським аналогом зовсім не співвідносна. Тому з дві тисячі дев'ятнадцятого року почато розробку наступної модифікації У Р два з дальністю двісті дев'яносто кілометрів. І на ці боєприпаси Польща вже оформила замовлення. Але про їх точність нічого не відомо. Проте, я думаю, там також буде щось в районі десяти-п'ятнадцяти метрів. Також і досі в розробці чотирьохсотміліметрова керована ракета, яких в один пакет поміститься дві, а отже в пускову чотири. І документацію на всю цю радість з можливістю налагодити виробництво у власній країні і викупляє Польща. А щоб ще здешевити випуск та обслуговування, це все монтується на шасі польських вантажівок jelcz вісімсот. По розмірах вони дванадцять метрів в довжину, два з половиною в ширину та трохи більше трьох в висоту. jelcz вісімсот обладнані або двигунами Iveco Cursor десять Євро три на чотириста тридцять кінських сил та крутним моментом тисяча дев'ятсот ньютонів на метр, що досягається при тисячі п'ятисот — півтори тисячі дев'ятисот обертах на хвилину. Або ж Iveco Cursor тринадцять потужністю вже п'ятсот сорок коняк та двома тисячами триста ньютонів на метр, що досягається при півтори тисячі двадцяти п'яти обертах на хвилину. Вантажопідйомність jelcz вісімсот – це тринадцять з половиною тонн. Тому машина досить потужна і вона спокійно потягне модуль, аналогічний до ем двісті сімдесят. А там стоїть база від американських бе ем пе Бредлі. І в контексті цього варто згадати про бронювання. Але спочатку хочу подякувати всім, хто підтримує мене фінансово, оскільки це дуже допомагає розвиватись. Також для спонсорів я публікую ексклюзивний контент з фронту. А зараз там все частіше з'являються леопарди, Бредлі та інша техніка. Якщо ви хочете долучитись, то все буде в описі, а я повернусь до броні. Тут вона не потужна, тільки Станаг сорок п'ять шістдесят дев'ять Level один. А це дає повний захист від патрона ем вісімдесят калібром сім шістдесят два на п'ятдесят один з тридцяти метрів при швидкості вісімсот тридцять три метри на секунду, що використовується в натівських снайперських гвинтівках.
А також від пуль С С сто дев'ять та М сто дев'яносто три калібру п'ять п'ятдесят шість, також з тридцяти метрів. Щодо артилерійських снарядів сто п'ятдесят п'ятого калібру, то їх осколки броня тримає тільки но при влучанні в радіусі більше ніж ста метрів. Ну а протимінний захист тільки но від піхотних мін та гранат. Хоча з іншої сторони, за весь час війни Україна не втратила жодного HIMARS, по них просто ще ні разу не попали. Тому і толк з цього захисту сумнівний. Тому якось так. Особисто я дуже радий за поляків і бажаю їм успіху з цією Р С З В. Але якщо проєкт вдасться, то Україні треба буде навчитись налагоджувати подібні відносини з країнами-партнерами, оскільки зараз наш парк Р С З В представлений тільки но модернізаціями радянських систем. Одна з таких – Буревій, інша – Вільха. Давайте порівняємо її характеристики з польсько-корейськими К двісті тридцять дев'ять. Ці відео будуть тут. Слава Україні!